Я Оля Шор, продюсерка двох експедицій ukrainer, які тривали з 16 по 2021 рік. І ось я знову з вами. Маю величезну радість продюсувати третє коло експедиції ukrainer. Тоді, в 16-18 роках, ми проїхали майже всю Україну від Закарпаття до Приазов'я, для того, щоб розповідати пізнавальні і натхненні історії про наших людей, культуру та історію. Друге коло експедиції Україною почалося в 19-му році і тривало 2 роки. Ми розповідали про національні спільноти, українських фермерів, а також знімали Україну з неба. А потім повномасштабна війна. Через неї Юкрейнер на 3 роки зосередив всі свої зусилля на створенні воєнного контенту, а також на фіксуванні історій про опір українців ворогу. Росія продовжує знищувати все, до чого дотягується. Вона перекручує історію, стирає її і вкладає купу ресурсів, щоб розповідати про нас на свій манір. І саме тому ми вирішили відновити експедиції. Адже саме зараз важливо знаходити нові точки опори. Ми маємо фіксувати те, що потрібно оберігати і пам'ятати. Тож ми вирушаємо у 2 роки мандрівки країною. Підписуйтеся, слідкуйте та підтримуйте нас донейтом на зручній вам платформі. Я запрошую вас відкривати Україну про нас самих і для світу разом.